Е, Доброго дня. Е, Давайте сьогодні розглянемо таке питання. Е, Чи буде наступ е, зі сторони Росії на Дніпропетровщину? Чи буде наступ зі сторони Росії на Дніпропетровщину? Так, карта диявола. Карта помірність. Дев'ятка жезлів. Імператор. Е, Сімка кубків перевернута. І лицар пентаклів. Так, дно колоди. Дно колоди. Четвірка мечів. Так, давайте розглянемо, що нам, <clears throat> що нам кажуть карти. Так, карта диявол. М, Це карта контролю, маніпуляцій, страху, залежності. Е, Ця карта вказує, це пряма карта, вона вказує на сильну загрозу або тиск. Е, Що можна сказати, що е, у люд- у людей, е, на людей, на людей є спро- е, спроба викликати е, великий страх. От, і, психоло, і психологічний тиск. Карта помірність. <clears throat> Карта помірність говорить е, про баланс, про стриманість. Е, Це може свідчити про е, стабілізацію або намагання зберегти мир попри загрозу. Так, <clears throat> карта дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів — це карта оборони. Е, Але е, це карта також вичерпання, е, готовності стояти до кінця. Це е, сигнал, що оборонні сили на поготові, але й дуже виснажені. Так. Карта Імператор. Е, Ця карта від- відповідає за владу, порядок, контроль. От, е, ця карта символізує сильне військове керівництво або централізовану силу. Е, Це, ця карта також означає, е, може означати е, українське військове командування, от, що, е, що вони на, на поготові.
Так. Сімка кубків перевернута. Сімка кубків перевернута, ця карта говорить про припинення ілюзій, чіткий погляд на реальність. Це, ця також карта говорить, що, що загроза стає яснішою. От, і е, вже немає місця ілюзіям щодо безпеки. Так. <clears throat> І карта е, Лицар Пентаклів перевернута. Ага. Вона також говорить про застій, про повільний рух, про неефективність. От. Ця карта говорить, що зі сторони агресора він має великі труднощі у ре- реалізації своїх планів. І ця карта говорить, що наступ через це і гальмується. Так, і дно колоди ми маємо четвірка мечів. Це, ця карта говорить про період затишшя, про очікування, відновлення. От, що ця карта говорить, що наразі може бути тимчасове затишшя або якась стратегічна пауза. Так, <clears throat> можна зробити висновок. Який можна зробити висновок? Так, ці карти показують, що наявність загрози є, але є ще також стримуючі фактори. От, тако, карти ці говорять, що буде тиск, тиск на тиск, інформаційний тиск на, на населення, на військових. От. Але по цим картам я не бачу, що буде повномасштабний прорив на Дніпропетровщину. От. Він буде малоймовірний, він буде малоймовірний або дуже ускладнений. От. Ці карти, карти говорять про період напруги, що наші українські військові, вони стоять на, на повній готовності, але також вони мають психологічний тиск. От. Ну, по цим картам можна сказати, що прямого наступу я не бачу, от, але маємо зі сторони дуже психологічний тиск.